Покровський напрямок зараз один із найгарячіших на східному фронті. Росіяни, взявши у кліщі агломерацію Покровськ-Мирноград, намагаються прорватися у глиб нашої оборони уже північніше міста Добропілля. Українські військовики завадили планам окупантів і вчасно зупинили просування. Але загроза для самого Добропілля досі існує, адже росіяни тепер намагаються зрівняти місто з землею. Нашим захисникам, які тримають там оборону, потрібна допомога, а саме дрони, яких катастрофічно бракує у війську. Тому команда "Подробиць" просить долучитися до збору на них. Реквізити далі в репортажі.
Горизонт затягнутий димом, а сліди від ракет у небі майже не зникають. Такий вигляд зараз має весь південний захід Донеччини. Росіяни тут щосили намагаються вклинитись у нашу оборону і частково їм це вдається. На мапі Діпстейт видно, як ворог, взявши у мішок агломерацію Покровськ-Мирноград, намагається пробитись північніше містечка Добропілля. Мета – відрізати логістику українських оборонців. Проте наші військові змогли зупинити це просування і зачистити від ворожої піхоти щонайменше три села.
Ось так, швидкість сто п'ятдесят, а, траса Краматорськ-Добропілля. Саме сюди намагались пробитись російські Д Р Г, які заходили в обхід міста Добропілля. І ось поки що, поки що траса, як бачите, хоч і небезпечна, але ще проїзна.
Та попри те, що ворога вдалося відкинути від дороги, тут постійно полюють російські ударні дрони. Чималої шкоди завдає артилерія та авіація окупантів. Усі сусідні з трасою села за кілька місяців перетворились на суцільну руїну.
А, це село Новотроїцьке. Багате село. Але ось вже як кілька місяців ще з липня росіяни почали його нещадно нищити. Кабами, ракетами, шахедами. І зараз на все село залишилось всього десять людей, які просто не хочуть звідси виїжджати.
І ці десятеро переважно пенсіонери. Ще на початку літа пан Микола планував, як у серпні буде збирати врожай та готуватись до посівної. Проте в його дім зненацька постукали росіяни кабом і кількома дронами.
Оце моя хата рідна.
Що тут осталося?
Знищений не тільки будинок пенсіонера, а й пасіка, ангар для врожаю і навіть старенький комбайн. Фермер залишився геть без нічого. Каже, навіть посіяний соняшник зібрати нічим. Та якби техніка і вціліла, то все одно б не ризикував. Російські дрони тут як у себе вдома.
А ні, це машина.
Машина.
Ми вже в курсі, що да як. <laughs> Я знаю, за що я страдаю. Я в сімдесят сьомому році був в Афганістані. Ізмаїл закончив, і потім нас кинули на Афганістан. Это, думаю, та побіг молодий, побігаю тут, постріляю, а потім додому приїду, буду жити, это, старость. Ага.
У Новотроїцькому вже немає комунікацій, не працюють магазини, навіть хліб сюди ніхто не наважується привозити. Проте виїжджати ні пан Микола, ні його сусіди поки що не збираються. А це вже містечко Добропілля, яке окупанти намагались обійти з флангу і відрізати від постачання. Ще два місяці тому тут було людно, працювали кав'ярні та магазини. Тепер на понівечених вулицях зайвий раз ніхто не з'являється.
Просто якесь суцільне пекло. Бачите, це центр, центр Добропілля. Росіяни системно б'ють кабами, і руйнування просто катастрофічні. Бачите, будинки навколишні, всі понівечені, все побито, розбито.
Через системні обстріли у Добропіллі вже немає води, газу ледь жевріє зв'язок. Та й місцеві здебільшого намагаються виїхати звідси подалі в тил.
Таня, ось сюди, бо там Дніпро.
Із сусідами пані Надія прямує годувати котів, яких полишила евакуйована донька. Сама жінка з рідного міста виїжджати поки не хоче. Каже, щиро сподівається, що росіяни сюди не дійдуть.
Я вірю в своїх, в своїх лю- хлопців, я готова їм сліди цілувати. Ну, цю кацапню я навіть не представляю тут. Вообще не представляю, хоча я сама з Росії. Ну, живу тут з, мал, з маличкою. І я в своїх вірю, кажу, як в Бога вірю. Я не знаю. Не, не, не знаю.
Попри те, що фронт стрімко наблизився, ще тисячі людей так само не виїжджають із Добропілля та навколишніх сіл. Вірять, що Збройні сили України втримають ворога і не пустять сюди. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, Ігор Чепот. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.